На виставці оновилось крісло. Що про нього розкажеш?
Моделька називається Max, уже не перший раз ставимо на виставку. Дуже класна модель дитячого розкладного крісла, тому що ці підлокітники вам заміняють бортик безпеки. Тобто дитина, навіть якщо крутиться уві сні, то не впаде. Дуже зручне крісло по посадці, тобто класно підтримує спину, є куди поставити руку. І, що саме головне, має рівне спальне місце. Зараз покажу. Тут ви бачите ширину сидіння 80 см, може бути метр, метр 20, метр 40 і аж до величезного розміру метр 80. Тобто може перетворитись в велике спальне місце, як двоспальне ліжко. Розкладається просто по системі акордеон. Ви просто потягнули, і він розклався. Під матрасом іде металева рамка з буковими ламелями. Тобто конструкція як у ліжка. І на таке крісло йде 7 років гарантії. Це дуже багато. Тут у нас іде безпружинний матрас, витримує 120 кг навантаження на спальне місце, і з нього повністю знімається чохольчик. Підлокітники можуть бути товстенькі, як тут, додають 35 см по габариту, можуть бути тоненькі, лише 20 см додають до ширини. Також є невеличка ніша для білизни, і так само просто ви його складаєте. Просто тиснете, і легким рухом крісло заїжджає на місце. Його можна замовити, в наявності їх не так багато є, доступне оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. На сайті soloha.ua можете подивитись ціни по розмірам. Саме це найменше, 80 см, коштує 13 500. Заходьте на сайт soloha.ua і дивіться ціни і розміри, а в описі до відео телефончик для зв'язку.